Доброго дня. 16 листопада в місті Полтава пройшов чемпіонат Полтавської області з кікбоксингу WAKO. Наша команда знов приймала участь на цих змаганнях і виступила дуже непогано. Зайняла друге загальне командне місце з рахунком 14 перших місць, 7 других та 10 третіх місць. Та отримала кубок за друге загальне командне місце. Змагання, як завжди, пройшли на дуже високому рівні. Спортсмени приїхали з таких міст, як Олександрія, Полтава, Миргород, Лубни, Кременчуг. Суперники були дуже достойні, з характером, сильні. Наші хлопці також дуже достойно виступили, виборов 14 золотих медалей.
Даний захід проходив у двох розділах – лоу-кік та К1. Нашу команду представляло 18 бійців, які продемонстрували гарний рівень стійки та впевнений рост в цьому напрямку. Бажаю їм далі тренуватись та набиратись сил і перемагати в подальших змаганнях.
Це вже не вперше, коли команда з Лубен, команда з кікбоксингу завойовує почетні місця на змаганнях такого рівня. Хочеться подякувати організаторам змагань. Це Ентоні Джиркінсу, президенту Федерації WAKO Полтавської області, і також Олегу Примачову за всебічну підтримку в даному виді спорту.
Ці змагання запам'яталися моїм суперником. Я з ним до цього вже працював, але мені сподобалася його техніка, мені стало з ним цікавіше боксувати. Спасибі тренерам велике, Марату Руслановичу, Вадиму Вадимовичу та Антону Васильовичу за те, що нас тренують, та велике подяка нашим батькам.
Приймав участь в К1 і лоу-кік. Там були трохи сильніші мене суперники. Бив два удара лоу-кік і входив в праву сторону, щоб він не міг мене вдарити.
Дякуємо нашим батькам за постійну підтримку та участь, активну участь в поїздках і в розвитку наших дітей. Подяка нашому головному тренеру Лютому Вадиму Вадимовичу за всебічний внесок в нашу молодь та підтримку даного спорткомплексу. Ми рухаємося далі, запрошуємо до нас на тренування, будемо становитись сильнішим разом.
Ми разом постійно стараємося не пропускати змагання і їздити на всі турніри. І показувати, що в місті Лубни, як вже 2 роки появився кікбоксинг, у нас вже дуже багато спортсменів тренуються і показують дуже гарні результати. Також хочеться подякувати нашому лідеру, нашому старшому тренеру, це Вадиму Вадимовичу Лютому, за те, що він предоставив нам условия, в яких ми тренуємося. Також за його підтримку постійну на тренуваннях, за те, що він підказує хлопцям, як правильно бити руками, правильно показує техніку. І отак от таким чином, як кажуть, совмісними зусиллями наші спортсмени здобувають таких нагород. Хочеться ще запросити всіх дівчат, хлопців до нас на тренування, на секцію кікбоксинга, бокса. Приходьте, буде цікаво, буде багато чого інтересного, тому ви не пожалкуєте. Чекаємо вас у нас в залі.